Так, друзі, сьогодні у нас в відеоогляді найпопулярніші двері від заводу Qdoors. Це їхній флагман, модель називається Босфор. На даний момент ціна двадцять сім тисяч дев'ятсот. Ось так вона виглядає ззовні. Світле дерево, чорний молдинг, чорна фурнітура. Саме основне тут це самі дорогі замки, які у нас є, Mottura п'ятдесят чотири сімсот дев'яносто сім, які працюють в парі з верхнім девіатором. Коли ми закриваємо, він також закривається на чотири оберти. Також є нічна засувка, яка закривається лише зсередини. І замки тут блокують один одного, вони дуже тяжко піддаються взлому. Товсте полотно біля десяти сантиметрів, метал два міліметри, це саме тяжкі двері, які в нас є, сто тридцять кілограмів вага. Так, і всередині ось такий у нас вигляд. Вони у нас білі. І така ж дизайнерська вставка під дерево. Чорна фурнітура, коробка покрашена в чорний матовий колір та в білий матовий колір. Петлі, антизрізи на полотні. Тут у нас усилення йде під рігеля, регулювання притвору. Все дуже якісно зроблено. Повторюю, що двері дуже тяжкі, мають саму дорогу фурнітуру, яку у нас, яка у нас є. Ідеально підходять для квартири з дизайнерським ремонтом та з, також підійдуть зі звичайним. Є на складі, замовляйте, доставимо та встановимо ваші квартири під ключ. З вами був склад магазин Топ Двері Київ точка ю а.